Всім привіт! З вами канал DiDMakarCrypto. І сьогодні я вам хочу розповісти про колекцію MathVerse, в якій буде дев'ятсот N F T роздача. Минула колекція коштувала по сто-триста доларів. Що потрібно для цього зробити? Нам потрібно перейти з вами на, на сайт. Ось наш такий сайт, він завантажується в даний момент. Потрібно підключити гаманець, бажано MetaMask. Там потрібна мережа B N B. Ось потрібно нам вімкнути мережу B N B, так. Нас чомусь вибило з даного сайту. Давайте ще раз. Ось нам потрібно підключитися. Підписатися на соціальні мережі, тільки Twitter. Ось у нас один Twitter підписаний. Ось Twitter попідписувати нам потрібно. Поставити лайки. Ось лайки, ретвіт поставити. Приймайте участь в даній роздачі бажаю, так як шанси є. Шанси є в даній роздачі. Ось ми вже прийняли з вами участь. Простенька реєстрація, нічого важкого. А ось тринадцятого числа вам прийде сюди, чи ви виграли, чи ні. Якщо ви виграли, ось потрібно перейти буде на сайт. Перевірити, чи ми є білий список. Ось білий список, а потім можна купити по громадському. Тобто це звичайна купівля, тобто паблік. Отже, підписуємося на мій телеграм-канал, мій YouTube канал, ставимо лайки. Всім